У Запоріжжі об'єднають вісімнадцять шкіл у дев'ять. Невеликі приєднають до більш потужних, де є укриття, а значить і можливість офлайн-навчання. Рішення про це мають ухвалити на найближчій сесії міськради. Інформацію повідомили під час брифінгу Департаменту освіти і науки. Серед причин називають низьку наповненість класів. До прикладу, деякі школи не змогли який рік поспіль набрати початкову ланку. У департаменті кажуть, рішення ніяк не вплине на учнів, педагогів чи батьків. Єдине, що зміниться – табличка на закладі освіти і те, що при об'єднанні директори деяких навчальних закладів стануть заступниками.
Цього року було проаналізовано і обрано дев'ять закладів освіти, які в нас зараз не входять до субвенції, які повністю утримуються за кошти місцевого бюджету і які треба об'єднувати. Це такі гімназії, як двадцять перша, тридцять шоста, вісімдесят п'ята, сто четверта, шістдесят перша, шістдесят шоста, сімдесят друга, п'ятдесят четверта і вісімдесят друга. Маленька школа приєднується до більш потужної школи, дає свій гарний результат. Чому? Тому що у великій школі середня наповнюваність класів є більше тридцяти. Це тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять дитини в класі. І така велика школа може мати в своїй системі клас некомплектний, один, або два класи, або некомплектні паралелі. І середня наповнюваність класів при такому об'єднанні буде входити в двадцять сім і п'ять і навіть більше.
Комісія дійсно перебувала в усіх школах і мала зустрічі з усіма колективами батьківськими, вчительськими. Зараз у нас дуже важка ситуація. І не тому, що хтось хоче загарбати приміщення, хоче списати з своїх балансів якісь фінансові витрати. Треба зразу це зробити, інакше ми просто зіткнемося з проблемою, яку ми потім не зможемо вирішити. Проблема фінансова, бюджетна, проблема збереження цих приміщень, проблема просто підтримки викладацького складу.
Нині понад одна третина міського бюджету спрямовується на галузь освіти. Більшість грошей йде на закриття зарплати колективам та комунальні послуги. Державна субвенція, яка надходить до міського бюджету, не закриває усі потреби, адже більшість шкіл не мають достатньої кількості учнів у класах, а саме більш ніж двадцять вісім учнів у кожному. Тож ці заклади повністю на фінансуванні міста. Завдяки приєднанню шкіл вдається економити близько двадцяти мільйонів гривень. Об'єднані школи, де є укриття, але, наприклад, замала кількість дітей, проводитимуть навчання на території обох закладів. В майбутньому обіцяють також організувати і секції позашкілля, щоб ці заклади стали ще й осередками культури. Серед успішних прикладів вже об'єднаних шкіл сімнадцята та сімдесята.
На що також, мабуть, зробив би акцент, що всі працівники Запорізької гімназії сімнадцять, всі діти Запорізької гімназії сімнадцять були переведені до Запорізької гімназії сімдесят. Жоден вчитель не залишився без роботи навіть у той рік. Ми дуже хочемо зберегти всі колективи, маючи досвід минулого року.